Чи не пора ГК і ПЦ об'єднатися, як ПЦ, як би це до унії? Ну, питання дуже добре. Знаєте, ну, так написано трошки, так скорочено, незрозуміло. Звучить воно так, я так розумію. А чи не пора греко-католикам і православним об'єднатися, як православна церква, як би це до унії? Унія – це є союз, так? Союз. Об'єднання. Дивіться, <clears throat> як ви собі розумієте поняття об'єднання? Є два речі, дві окремі речі. Ну, давайте так, два яблука, так? Щоб їх поєднати докупи, їх треба змішати. А якщо частину яблука відрубати, то її повернути назад і приліпити до, щоб було ціле, так? <clears throat> Як ви хочете, наприклад, поєднати греко-католицьку церкву і православну, щоб греко-католики відділилися від Вселенської церкви і приєдналися вже до відділеної православної церкви і утворили що? Унію від'єднаних? Греко-католицька церква належить до Вселенської церкви, куди входить і Римо-католицька, і греко-католицька з усіма її різновидами. Так? Православна церква – це церква відділена від Вселенської церкви. Вона має свій обряд, вона має все, а вона відділена. Не треба нікого ні з ким змішувати, зливати. Кожен має свій обряд, але наше завдання – жити в вірі і в любові. В вірі і в любові. А догматику з часом, згадайте моє слово, єпископи сядуть, скличуть Вселенський собор і вияснять то, що нас розрізнює, і все. І кожен лишиться в своєму обряді, але буде в лоні єдиної Вселенської церкви з єдиним вченням. Не можуть одні вчити про одно, другі про друге. Я колись розказував, як відрізняється вчення греко-католицької церкви і православної. Знову беремо яблуко, так? Одна церква каже, що воно червоне, а друга каже, що воно солодке. І так спорять, той каже, ні, я тобі кажу, воно червоне. А другий каже, ні, а я тобі кажу, воно солодке. А воно і солодке, і червоне.
Предмет спору про різні ознаки. Там нема конфлікту. Просто сісти, вияснити і все. Просто одні хочуть бути праві, і другі хочуть бути праві. І знаєте, так собі спорять ні про що. Нема про що спорити. Бог один, як каже апостол Павло, нема ні юдея, ні грека, всі ми одні у Христі Ісусі. І Христос, Ісус Христос не був окремо для православних, а окремо для католиків. Він був для всіх. Для кого? Для християн. Називайте себе християнами. Бо ми діти Христові, єдині во Христі. Назвіть себе в першу чергу «Я християнин», бо я йду за Христом. От що є важливо. Я християнин. Православні, греко-католики. Це для того, щоб вас можна було розрізняти, ваше вчення. І чи ви маєте єдність із Вселенською церквою, чи не маєте. Все. А в принципі ми християни.